Як відкрити бізнес в Іспанії? Часто задають запитання, що мені краще відкрити, і чи ФОП, як кажуть, чи компанію, цілу фірму. Та тут воно автономо називається і SL. Взагалі всі переважно йдуть на форму власності SL як приватний підприємець, але, як показує практика, вони потім рано чи пізно всі трансформуються в великі компанії, тому що це не завжди вигідно, і це, як правило, може бути трошки навіть потім з часом і проблемно. Чому? Тому що на компанію легше це все організовувати. По суті, податки ті самі виходять, а ведення компанії завжди легше, відповідальності менше. На тобі нічого не лежить, як на фізику. Відповідно, ти, якщо на фізику стоїть, так як в Україні, ти несеш персональну відповідальність всім своїм майном. Та, ну, всяке може статись в бізнесі. Та. А компанія, коли йдуть штрафи чи якісь арешти, відповідно, це лише йде з точки зору компанії. Що й найважче у відкритті компанії або ФОП автономо? Найважче це, звичайно, знайти дуже класного хестора і асесора, тобто юриста і бухгалтера, який буде це все вести. Тому що коли я приїхав, я стикнувся дійсно з проблемою, скажімо так, не дуже кваліфіковані люди мені в цьому допомагали, які причому живуть 20 років в Іспанії. Це були українці, але які дуже сильно, скажімо так, мені навіть пошкодили, тому що я не мав пільги перших 2 роки. І я платив відразу соціал 328 євро, а не 86 чи скільки там. Тобто, виявляєте, яка різниця за 2 роки виходить. Бо тому що ми подаємо на рік, а через рік, якщо немає великого обороту, ми можемо якби продовжити. Тому тут дуже важливо знайти класних людей. Бажано, звичайно, це брати з досвідом, хто вже веде багато років, і краще це брати в дуеті асесор-хестор. Що це означає? Бухгалтер разом власне з податківцем, хто знає чітко податкові всі моменти, законодавство, вміє там договори складати, тобто, що може закрити всю цю юридичну сторону, та договірну, основні питання по ваших кведах і так далі. І так далі. Це дуже важливо, тому що просто здати звіт як бухгалтер — це одна історія, а вже детальніше, щоб асесор це розглядав як податківець, це вже друга історія. І тут дуже важливо ці речі всі розуміти і відразу правильно це все зробити, тому що ми по-любому, от, коли я компанію відкривав, я потім взяв два рази дорожчу послугу і асесора, і хестора, але це, знаєте, так, це ти спокійно живеш, швидше розвиваєшся, ти не займаєшся питаннями потім тими, якими ти відразу не вирішив, да, і тебе, ну, просто гора падає проблем, замість того, щоб розвивати бізнес, ти просто вирішуєш якісь дрібні моменти. Ну і наступне, це, звичайно, потрібно буде рахунок відкрити. І тут, до речі, друзі, дуже цікаво, тому що рахунок, коли ви відкриваєте, вони не дають вам відкрити рахунок. Точніше, вони відкриють, але вони його заморожують. Тому що всі іспанські банки, більшість, хочуть, щоб ви купили страховку. І якщо ви страховку не купили, вони будуть вас возити, ну, дуже довго. Вони просто говорять, там: "Ой, ми не можемо, там щось банк вирішує, місяць, два, три", вони тримають. Або ви берете страховку там за 300-400 євро.